Зима була холодна й морозна, степи заходили холодним вітерцем. Готуючи зростати, ячмінь, колоси росли в душі там кожного словцем. І птиці різної навалом там літало, по хмарах тих, що вільності блакить несуть. В очах там кожної із них палало щось незбагненне, що прокладає путь. Враз стихло все в мовчанні пекла, і як палало, так лиш вогник загорів. В тлучині щось хмуре, недотепне, таке нестерпне, щоб кожен вбити би волів. Навалою чума почала страшна, Камю про неї ще писав. І грюкнула злочинно і невчасно повозка матінки, страшніше всякої з навал. Як добре все було без неї, оспіваної протягом тисячоліть, кривавими сльозами вмитої ідеї, завоювання і розправи, реваншизму мить. Той, хто за правду і за край свій рідний бився, той право має чесно полягти в бою. А той, хто ворога сам кликав, його кров'ю мився, не може честь забрати в диявола свою. Література світу всі слова подала, і всі письменники зібралися сказать. Жодна з людей війну і не чекала, і вряд коли буде її чекать. Якщо говорять гучно і правдиво, то в тих словах звучить бажання всіх, щоб матінка Кураж скоріше уходила назустріч старості і мирних тих утіх. Кожна людина світу так воліє, щоб ліки від чуми скоріш знайшлись. В об'єднанні усіх нас частка мрії, допомагаючи чумі, той падать ниць. Ніхто не хоче жити в цій країні, де влада закрива людям зіниць, і творчість людства, ховаючи в руїні, народ свій ховає до в'язниць. Література і культура всього світу говорить і кричить так кожен раз, та світ і людство все підвладно гніту ідей війни, пустих і злих образ. Так вічно будуть жителі Орана страждати згідно всім сурам Корана, а матінка Кураж житиме вічно, з повозкою своєю ходячи шизофренічно. Так молодий юнак, в якого страшна рана, буде стогнать, кричать, просити молока і свою школу згадувать, палать під виглядом чудного чужака.